Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Олена Гриневич і рада вас бачити тут. Якщо ви ще досі не підписались, обов'язково підпишіть, лишіть лайк, коментар, буду вам дуже вдячна, так як я дуже стараюсь для свого YouTube каналу, і мені це буде дуже-дуже-дуже приємно. Сьогодні дуже класне таке різдвяне святкове відео. Сьогодні я вирішила створити для вас відео з топ-30 ідей для подарунків на свята. Чи на Новий рік, чи на Різдво, чи на День Святого Миколая. В кожного, я знаю, свої традиції. Сьогодні буде класна підбірка, тому дивіться обов'язково це відео до кінця. Поправлю свій хвостик, що мені не то. Так, сьогодні я вирішила з вами поділитися підбіркою найкращих, як на мене, варіантів подарунків на свята, які не просто типу подарунок для подарунку, а все ж таки мають якусь таку різдвяну атмосферу, які затишні, реально всім асоціюються з святами. Тому дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого. Перший варіант для подарунку – це теплі шкарпетки. Мені здається, що це дуже актуальна покупка на зиму для людей, які мерзнуть. Я особисто якраз є однією з таких людей. Я дуже мерзну, я завжди дуже сильно задягаюсь, і теплі шкарпетки шерстяні – це просто ідеальний варіант на зиму. На подарунок, звичайно ж, в ідеалі, щоб це були якісь суперякісні шкарпетки з шерсті, бавовни 100%, які будуть дійсно гріти і які будуть на довгі роки, а не лише на один сезон. Зараз у нас, наприклад, за вікном нарешті сніг, і мені здається, такий подарунок завжди в тему, особливо в холодну пору року. Наступний пункт – це ароматичні свічки. І важливо не просто, аби які, знаєте, свічки там за 20 гривень в будь-якому магазині, а саме якісні ароматичні свічки, які мають унікальний класний запах. Насправді такі речі дуже дають багато затишку для вашої домівки, коли ви заходите, а там гарно пахне. Якщо серед ваших друзів є люди, які дуже люблять ароматичні свічки, запах красивий вдома, то це дуже класний подарунок. І саме якісна ароматична свічка, вони, як правило, йдуть дорожчі, але вони вам надовго. Наступна ідея для подарунку – це якісний ремінь. Це більше, мені здається, подарунок для чоловіків, для хлопців, але я дівчатам теж, я думаю, такий подарунок буде тільки в тему. Як правило, якісний ремінь реально на роки. Я одного разу купила собі ремінь без задньої думки, і, як виявилось, він був у мене найякісніший, тому що я кожного дня його одягала протягом десь 3-4 років, і на ньому немає жодної тріщинки. Ось що означає дійсно якісна річ. Тому, якщо ви бачите, що ваші друзі люблять носити різні аксесуари або там якісь мають вже пошарпаний ремінь, то це теж дуже класна ідея. Особисто я люблю, що коли це все красиво упаковано, якщо це дійсно якісний ремінь, то вам відразу його якісно упакують. Дуже гарний подарунок і, головне, практичний. Людина зможе його носити не лише зимою, а і літом під шорти, під спідниці, під джинси, під будь-який Так, будь-який низ, тому що, ну, як правило, такий аксесуар дає дуже багато ну, якогось такого шику до вашого образу. Наступний варіант, знову ж таки, такий суто зимовий, це теплі рукавички, якісні, з якісної шерсті, з якісної тканини, тому що я особисто теж часто купувала просто аби які рукавички, вони мені були суто на місяць-два, вони дуже швидко рвалися, але одного разу я купила собі дійсно якісні рукавички, які я просто обожнюю, можу вам потім прикріпити фотографії. І дійсно такий подарунок, якщо він якісний, якщо він класний, то це теж буде дуже приємно людині, особливо яка мерзне в руки. Зараз теж такий зимовий час, дуже часто обвітрюються руки, і такий подарунок теж дуже буде в тему, так, в зимовий час або просто в холодні дні. Це дійсно теж дуже класний подарунок буде на свята. Далі, наступний варіант – це абонемент на масаж. Теж дуже класна ідея для подарунку. Особисто я вже дуже довгий час хочу піти на масаж, мені завжди шкода собі виділити той час, гроші, просто піти розслабитись. Насправді, я думаю, багато таких є людей, якщо ви подаруєте своїм близьким або абонемент, або просто типу сертифікат на масаж, це буде дуже приємно. Людина зможе виділити час на себе, приділити час своєму тілу, розслабитись і теж гарно провести час. Тому теж беріть собі на замітку. Наступний варіант – це абонемент в спа, так, на спа-процедури, теж дуже класна штука, особливо для дівчат. Всі дівчатка люблять розслаблятися, особливо якщо є джакузі, різні там теж обгортування і так далі, і так далі. Особисто я, мені здається, ніколи не була в спа, суто в спа, щоб піти. Ми, як правило, десь на відпочинку брали басейн, там просто воно це було включено. Але я думаю, що це теж дуже класний варіант для подарунку, коли ви можете просто теж розслабитись, провести час в якійсь такій гарній обстановці, романтичній, я б навіть сказала, і набратися сили і енергії на свята. <laughs> Так, наступна ідея для подарунку – це красивий різдвяний декор для дому. Ой, це просто моя особиста слабкість цього року. Це може бути просто якийсь декор у вигляді типу штучних таких ялинкових гілочок, або ж не штучних, так. Це може бути якісь красиві вазочки, не знаю, якийсь такий декор для дому у вигляді будиночків, такі, типу, роблять, багато бачила такі в тіктоці, ялиночки, або ж якісь носочки. Тобто дуже багато є таких речей, які теж дають якусь атмосфери в зимові холодні дні, які зв'язані саме з святами. Теж може бути такі машинки, типу червоні машинки з ялиночкою, такі статуетки, теж дуже багато дають атмосфери для вашого дому. Але теж, коли робите такі подарунки, зважайте на смак людини, якій ви це даруєте. Хтось любить більш яскравий якийсь декор, хтось любить мінімалістичний, тому теж це старайтесь враховувати, щоб людині точно сподобався такий подарунок. Класні кросівки, тут вже такий більш практичний подарунок. Ну, звичайно, можна там якось знайти якусь різдвяну варіацію, але це просто більш такий вже практичний варіант для людини. Ну, просто кросівки хочуть всі. Кросівки це такий подарунок, який підійде будь-якій людині, чи хлопцю, чи дівчині. Так, дійсно якісні кросівки, якісь базові, які під це підійдуть, теж завжди класний і безпрограшний варіант. Ось, якщо ви ще знаєте смак людини, то це просто ідеальний варіант для подарунку, тому що Ну, хто не хоче нову пару кросівок? Назвіть мені таку людину. Теплий зимовий гольф. Теж дуже класний затишний варіант, якщо ви знаєте стиль людини, знаєте, які кольори вона любить, щоб не було такого, що там людина носить базові кольори, ви й даруєте якісь фіолетові світерки, вона ніколи не вдягне. Теж дуже класний варіант, особливо в холодні дні. Я теж, наприклад, би була за такий подарунок, якщо якийсь стильний гольфик, людині тепло і теж практичний подарунок, який можна потім носити і носити і згадувати про вас. Так? Класну книгу. Ой, з книгами це можна прям робити окреме відео, тому що це один з моїх улюблених подарунків, які я люблю дарувати людям. Книги – це дуже класний подарунок завжди. Якщо ви знаєте, що людина любить читати, чи психологію, чи якісь фентезі, то дуже класно дарувати прям, знаєте, підбірку, не знаю, наприклад, 5 книг Гаррі Поттера або 5 книг по психології найкращих, типу авторів, бестселери. Це дуже класна штука, тому що якщо ви знаєте, що людина любить книги на якусь конкретну тематику, це прям буде дуже класний варіант. Головне знати, які людина книги ще не прочитала, що в такі холодні вечори вона собі буде мати цю збірку книг, які вона зможе собі прочитати біля ялинки, або просто коли вона на самоті з собою проводить час. Квитки на різдвяну виставу – такий класний подарунок. Якщо чесно, от у нас у Львові є оперний театр, я в ньому ні разу ще не була. Ось, я дуже мрію попасти на якусь таку виставу, типу різдвяну, знаєте, чи це Лускунчик, чи щось типу того. Мені здається, що це дуже атмосферно, дуже якось по-різдвяному, і мені здається, що це теж дуже крутий подарунок вашим близьким на Різдво. Якщо ви знаєте, що у вас є друзі, які люблять театр, люблять музей, які вони такі дуже культурні, дуже творчі, люблять якісь такі заходи, то це теж дуже класний варіант для подарунку. Так, особливо, якщо це людина зі Львова, або у вас теж є в вашому місті якийсь театр, де є такі різдвяні постановки, це дуже класний спосіб якось навіть урізноманітнити свій вільний час, тому що я готова поспорити, що дуже багато хто з вас не був в театрі, тим більше на якійсь різдвяній виставі. А мені здається, що це дуже класно піднімає настрій святковий і теж щось новеньке. Підписка на Netflix теж доволі практичний подарунок, або, в принципі, підписка на будь-яку іншу платформу, якою користується людина. Це може бути підписка на YouTube Premium, це може бути підписка на Netflix, на Kinogo або будь-що. Тобто, якщо ви знаєте, що людина цим користується, це і актуально, дуже крутий подарунок подарувати просто річну підписку, щоб людина собі могла насолоджуватися улюбленими серіалами, фільмами, так, і згадувати за вас, що це ви зробили такий класний подарунок. Тут потрібно відштовхуватися від того, що людина любить, чим вона займається, що їй буде актуально. Якщо в людини немає телевізора, то, звичайно, що їй не потрібна ця підписка на Netflix. Тоді вже треба відштовхуватися від конкретної людини, від її запитів. Але я думаю, що це теж було б дуже приємно, тому що багато хто собі жаліє гроші на такі підписки, бо там, ну, може бути $50, $100, насправді це не такі вже великі гроші, але кожен, як то кажуть, для себе Часто жаліє на такі речі, а ну, я думаю, що як подарунок це буде дуже класний варіант. Теплий зимовий шарф. Ну, звичайно ж, куди ж без затишних подарунків. Шарф теж це завжди дуже класна ідея, особливо якийсь класний, стильний, великий шарф, який зараз в моді, який в тренді, який підходить теж під будь-який образ. Він і теж буде зберігати людину в теплі, і теж допоможе зробити такі стильні фоточки, якщо людина в темі. Тобто шарф теж доволі класний, затишний такий зимовий різдвяний подарунок. І завжди всім потрібен. Вам скину пару варіантів, які це можуть бути шарфи. Я особисто собі таки прикупила і прям супер щаслива, він мене дуже гріє в такі от зимові холодні дні. Якісну доглядову косметику. Теж класний варіант для подарунку, особливо для дівчат. Дівчата люблять різні доглядові штучки. Є дешевші сегменти подарунків, є дорожчі фірми, так? Ну, важливо те, щоб це була якісна косметика, не якась там саме дешева за 100 гривень. Так, а вже дійсно краще купити менше, але дійсно якісної доглядової косметики, щоб людина вас згадувала теплим словом, а не що саме дешеве, що людина просто навіть не буде використовувати. Ну і це зразу дуже видно, коли ви просто вирішили здешевити. Ось, тому теж класний варіант, особливо для дівчат. Всі дівчата люблять доглядати за своєю шкірою, красиво виглядати. Це можуть бути і патчі, і масочки, і просто якісь гель для вмивання, може бути якісь скраби. Тобто, насправді, варіантів маса. Важливо просто знати, який тип шкіри людини, чи вона користується взагалі такою косметикою, чи ні. Можна якось невзначай просто запитатись, чи вона там таким користується, чим вона користується, і зробити такий теж класний сюрприз. Абонемент в спортзал або на будь-яку іншу секцію, яка людину цікавить. Якщо ви знаєте, що там людина любить танці, або цікавиться тенісом, або ходить просто в спортзал, або на плавання, то подаруйте їй річний абонемент там, або на півроку, як вам дозволяє бюджет, просто подаруйте на такий період людині абонемент. Я думаю, вона буде щаслива, тим більше, якщо це їй подобається, вона цим займається, то це теж класний подарунок, бо людина і так цим користується, так і не потрібно буде за це платити гроші, це буде просто як подарунок від вас. Ось, теж дуже класний варіант. Костюм для дому або халат. Ой, це прямо моє улюблене. Я постійно люблю по домі ходити в чомусь красивому, собі вже прям приглянула декілька комплектів для дому. І я думаю, для будь-якої дівчини це класний такий подарунок. Квитки на концерт. Квитки на концерт – це теж дуже класний варіант. Якщо ви знаєте, що слухає людина, які групи їй подобаються, якщо у вашому місті якраз планується якийсь концерт тої чи іншої групи, теж буде дуже класно і просто подарувати квиток. Бажано два, можете на себе і на неї, або їй подарувати один і другий собі лишити, або їй два квитки, щоб людина теж могла класно провести час на концерті, який вона, можливо, давно хотіла, теж не хотіла собі сама купувати, теж дуже класний подарунок. Так, відповідно, ну, людина, ви подаруєте, по суті, людині емоції, враження від того дня, спогади, і що може бути просто цінніше, як спогади, якісь класні, класно проведені моменти. Прикраси, біжутерія. Тобто, якщо ви знаєте, що людина носить класні якісь вінтажні речі, на, ну, там, чи прикраси для волосся, чи прикраси для вух, підвіски, браслети, кольця. Тобто, насправді, варіантів багато, це не обов'язково повинно коштувати дорого, це не обов'язково повинно бути золото, срібло, якщо ви не можете собі цього дозволити.
Ось, це може бути якась красива якісна біжутерія, дуже багато варіантів біжутерії, яку можна подарувати. І це теж дуже класний подарунок, бо аксесуари завжди дуже класно підкреслюють образ так, людини. Ну, далі, сертифікат магазин з одягом. Тобто тут я все одно з одягом, якщо це вже такий більш практичний подарунок, знову ж таки, якщо ви не знаєте, який стиль людини, то просто найкраще подарувати сертифікат, нехай людина собі сама вибере, що вона любить одягати, що вона любить носити, і купить те, що вона точно буде носити, а не ви купите, і вона потім просто буде тримати це в шафі і ну, не буде знати, що з цим зробити. Тому що всім потрібно щось носити, всім хочеться чогось новенького, і сертифікат в магазин з одягом теж доволі класний варіант. Тим більше, якщо ви знаєте, який магазин любить ця людина, чи це Манго, Зара, чи Бершка, чи Massimo Dutti, чи якийсь інший магазин. От, чи, можливо, це може бути теж сертифікат в Брокард, тобто з косметикою різною, щоб людина собі набрала. Теж класний варіант, тому що ви і людині приємно зробите, і вона сама має вибір, що саме їй вибрати, щоб їй підходило під її тип шкіри або під її стиль одягу. Набір для створення різдвяних іграшок. Вау, це просто класний дуже подарунок. Особисто я маю таку, ви вже знаєте, я маю таку традицію створювати іграшки ручної роботи кожного року. І буквально на днях я побачила набір такий прям з кульками, який можна самому там прикрасити, зробити бантики, заповнити різними блискучими штучками. Не просто готові там іграшки, які хтось там зробив, а ви до них прикладаєте свою руку, вони відповідно стають набагато теплішими, набагато більше мають душі і частинку вас, так, тому що ви приклали туди свою руку. Це дуже класна штука, я замовила прямо собі таке зробити. Я думаю, що я ще крім цього теж буду щось робити, але, ну, тобто якісь там прям шити, як я люблю, ось. Але якщо ви не хочете так багато запаритися, як я, можна просто замовити такий готовий комплект і разом з кимось зробити ці іграшки, або просто подарувати людині, щоб вона сама собі це зробила. Ось, дуже класний варіант. Сумочку. Якщо це подарунок для дівчини, то ви знаєте, який в неї смак, і у вас більший бюджет, ви можете прям порадувати людину, купити їй красиву сумочку якоїсь конкретної фірми або бренду. Я думаю, що сумочка теж завжди всім потрібна, дівчата мене зрозуміють. Важливо просто теж знати, який стиль людини, що вона носить, і в ідеалі, щоб це була фірма, яку вона знає, яку вона любить, яку вона теж носить. Підходьте до цього питання індивідуально, ну, дізнавайтесь більше про людину, якій хочете зробити подарунок, щоб це було їй в тему, так, щоб людині це подобалось і їй підійшов цей подарунок, і вона його носила. Електронна зубна щітка теж класний варіант, так, знаєте, такі типу є зубні щітки на акумулятор, де воно само жужить, тобі навіть не треба нічого робити. У мене колись була така щітка, якщо чесно, я не дуже цим користуюсь, але я знаю, що дуже багато хто хотів би собі в подарунок таку електронну щітку. З плюсів, що це теж можна дарувати чоловікам і жінкам, і теж класний подарунок на Різдво, бо так людина зможе більше дбати про свої зубки і про свою гарну посмішку. Набір красивих кремчиків. Отут теж більше подаруночок, напевно, для дівчат. Креми для зволоження, для тіла, для рук, для обличчя. Тобто тут вже в залежності від того, що підходить конкретній людині, але є прям набори таких естетичних кремів. Люди, які займаються інстаграмом або просто люблять все естетичне, мене зрозуміють. Такі креми дуже красиві, їх хочеться наносити, їх хочеться фотографувати, тому Теж набір естетичних кремів, теж дуже класний подарунок, я думаю, для багатьох дівчаток. Це може бути, ну, якщо ви не знаєте типу шкіри людини, то можете просто подарувати якийсь базовий крем для тіла і для рук. Тому що руки і тіло, воно вже не таке, ну, не так багато потребує уваги, як, наприклад, на обличчі шкіра. І там можна дати якісь загальні креми, які на руки, які підійдуть будь-кому. Для обличчя то вже потрібен більш індивідуальний підбір під конкретний тип шкіри обличчя людини і так далі. Тут я би вже не ризикувала, якщо ви не знаєте. Ось, а просто крем для рук і для тіла дуже класний варіант. Набір декоративної косметики. Теж, якщо ви знаєте прям фірму, якою користується людина, або вона вам прям сказала, який відтінок їй потрібен, або просто є якийсь класний набір, який ви точно знаєте, що підійде, бо він якісь базові кольори має, то теж можна такий подарунок зробити своїй подрузі чи мамі. Тобто це більше подарунок, звичайно ж, для дівчини, декоративна косметика. Але це теж приємно, теж приємно. У мене мама дуже любить отримувати косметику, потім приходити, показувати: "Ой, дивись, яка в мене класна помада, ще щось, ще щось". Тому це теж класний варіант для дівчаток, які люблять робити різний макіяж і теж додати їм якісь нові продукти в їхню колекцію. Далі, теплий плед, теж класний такий більш різдвяний зимовий подарунок. Дуже багато є варіантів пледів, які можна подарувати. Це може бути плед з дуже грубої такої в'язки, дуже такий естетичний, інстаграмний. Може бути просто теплий плед для дому, яким накриватися, грітися, який не для фотографій. Але це теж класний варіант для людини, яка дуже часто змерзає, яка часто проводить час вдома і їй потрібно десь зігріватися. Це теж дуже, ну, такий безпрограшний варіант, який завжди, я думаю, знайде місце в кожному будинку і в кожної людини. Адвент-календар. Оце дуже класна штука. Я про це дізналась, про таку штуку взагалі рік тому. Що це таке? Це коли там до Різдва там лишається, не знаю, там 15-20 днів, і кожного дня, типу, ти відкриваєш і щось витягуєш. Такі адвент-календарі є і з цукерками різного типу, різних фірм, і з косметикою, з різними іншими речима. Дуже крутий подарунок, особливо для ваших подружок, для мам, для дівчат. Знаєте, є якась в цьому магія, ефект несподіванки подарунку, тому що кожного дня ви маєте якийсь подаруночок, і ви не знаєте, що там попадеться. Такий елемент і загадки, і разом з тим приємно, тому що у людини збільшується кількість, допустимо, косметики, якщо це адвент-календар зв'язаний з косметикою. Так, або ж просто з цукерками якимись класними. Там мені, наприклад, найбільше сподобався адвент-календар з косметикою, я б навіть собі таке хотіла. Я собі прям додала в вішліст, що я би таке хотіла. І я думаю, що багатьом дівчатам теж було б таке приємно. Просто теж важливо подивитись, що там є в тому адвент-календарі. Якщо погортати, можна подивитись, який там набір косметики знаходиться. Якщо там плюс-мінус базові нормальні кольори, а не якісь там веселка, райдуга, то спокійно можете брати. Я думаю, будь-яка дівчина буде задоволена з такого подарунку. Це є бокали для вина або для води, теж дуже класний подарунок для людей, які люблять все естетичне.
Це можуть бути бокали для соків, для водички, які там в Тіктоці дуже часто показуються. Я собі такі замовила, то в мене просто інстаграм постійно гудів, звідки я взяла ці бокали, ті стакани, а вони просто, я написала стакан води, і вони мені зразу вибились. Я вам тут скину пару варіантів, як вони виглядають. Це можуть бути різного формату стакани, можуть бути з такими рубчиками, можуть бути стандартні для води, можуть бути красиві для шампанського, такі на ножці. Дуже є багато різних варіантів, і теж мені здається, що це дуже в тему подарунок, особливо на свята. Ну, маю на увазі більше ці бокали для вина, тому що можна буде якось красиво зробити фотографії для інстаграму того самого, і мати теж спогад про вас, що це ви зробили такий класний подарунок. Це підсвічники на стіл або на просто для будинку. Ці підсвічники можуть бути, знову ж таки, в формі будиночків, в формі ялиночок, в формі просто стандартні такі на золотій ножці, теж дуже красиві, або на чорній ножці. Підсвічники зараз дуже в тему, особливо в Україні, коли, на жаль, пропадає час від часу світло. Це прям дуже класний варіант. О, до речі, зразу наступний варіант подарунку — це може бути гірлянда на батарейках. Гірлянда на батарейках — це зараз просто те, що спасає дуже багатьох людей, в кого пропадає світло на дуже довгий час. Зараз ніч починається з 4-ї години дня, і ти просто півдня сидиш в темноті. А гірлянди, вони мало того, що ну, не спалюються так швидко, як свічки, звичайно ж, то вони і дають якоїсь атмосфери різдвяної, святкової і не вимагають електрики і світла. Тому так, гірлянди — це must have, якщо ви знаєте, що в людини якраз така проблема є, що часто пропадає світло, то гірлянди — це дуже класний варіант. Чим більше гірлянд, тим краще. Їх теж є багато, є різні види. Ви можете там купити якийсь комплект з різних гірлянд і таким чином зробити людині приємно, додати і світла їй в будинок, і атмосфери різдвяної. І останній пункт – це спільна поїздка в гори. Тобто не обов'язково оплачувати всю поїздку, можна там, допустимо, платити будиночок або частину там будиночку, щоб ви могли класно провести час, або ж просто запланувати якісь посиденьки вдома. Тобто суть подарунку в тому, щоб подарувати спогад, якийсь атмосферний день, ну, в ідеалі, звичайно ж, виїхати десь за місто. Є безліч теж варіантів, але найкраще, щоб це був якийсь класний будиночок з видом на ліс, де можна зробити теж багато класних фотографій, де буде сніг, так, тобто це вже теж подарунок на трошки більший бюджет. Ви можете собі розраховувати на те, як ви можете, скільки ви можете вкласти в подарунок, але це теж дуже класний спогад буде і дуже класний подарунок, це подарувати людині спогад і класний якийсь момент в житті. Це все було на сьогодні. Відео вийшло трішечки довге, але я сподіваюся, що це відео вам буде корисним, вам буде цікаво, ви знайшли якісь нові ідеї для подарунків для своїх близьких. Сподіваюся, що з них ви почерпнете. Якщо у вас є ще якісь класні ідеї для подарунків, обов'язково пишіть в коментарях. Мені буде цікаво почитати, можливо, теж для себе щось почерпну. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Хочу вам побажати сьогодні гарного дня і побачимось з вами в наступному відео. Всім па-па!